Смітлива дівчинка італійська народна казка Був собі колись убогий рибалка, і мав він дружину і двох дітей дочку та сина. Не раз не два ходив він до річки зі своєю сіттю, не раз не два закидав її у воду. Та ніколи більше кілька пліточок не приніс додому. Якось, коли в хаті не було з чого зварити навіть ріденької юшечки, рибалка сказав дружині. Піду я ще раз по рибу, може, зловлю яку пліточку на юшку. Усе ж таки буде нам поживок. Прийшов він до річки, поставив підсаку, а сам стоїть на березі та й чекає. Тоді взявся тягти підсаку з води, а вона чогось важко йде до берега. Мабуть, щось велике піймалося, подумав собі рибалка. Аж ось таки витяг підсаку на берег, дивиться, а там не риба, а золота ступка. Зрадів рибалка та й пішов мерщій додому. Показує ступку дружині, дочці й синові, а сам так тішиться. Бачте, що я сьогодні зловив, каже, тепер годі й бідувати. А дочка йому каже, що вам з тої здобичі? Голодному риба дорожча, як золота ступка. Ет, що ти там тямиш? розсердився батько. Я понесуть золоту ступку до короля, і він щедро заплатить мені за неї. Ну, то несіть, відповіла йому дочка. Та тільки король вам скаже, нащо мені ступка без товкачика? Рибалка все ж таки пішов до королівського палацу. Побачив там короля і просить прийняти в подарунок ступку. Узяв король золоту ступку та й каже сердито А товкачик де? Навіщо вона мені дурню, без товкачика? Оторопів бідолашний рибалка, переступає з ноги на ногу, чухає собі за вухом та все бобонить нишком. Такі правду казала дочка. Почув це король, насупився і грізно так питає, що ти там невігла бурмочеш? Та це я згадав, що мені радила моя дочка. Вона вгадала усе, що ви скажете. Мабуть, вельми розумна в тебе, дочка, коли так, угадує чужі думки. Ото перекажи їй, нехай наготує й принесе мені салату, ой ой. ой Як не принесе, то звелю її й тебе вкупі з нею скарати. Сумний поплентався рибалка додому та все лаяв себе дорогою, щоб бовкнув королю ще й про свою дочку. Приходить та й каже вдома дочці. І чого я тебе не послухав? Тепер і тобі, і мені доведеться накласти головою. І розповів про королеву забаганку. Потім сів та й плаче. А дівчина зовсім не злякалася. Не бійтесь, каже тату. Усе буде добре. Пішла вона на город, нарвала чимало салату, склала в кошик, а поміж листки накидала голок. На другий день подалася дівчина з кошиком до королівського палацу, зайшла вона до тронної зали, подала королю накритий кошик і сказала Ось вам, ваша королівська величносте, салат ой-ой. ой Король розкрив кошика, перегорнув кілька листочків пальцями, а тоді раптом як висмикне руку та як гукне Ой-ой. ой Як уже переболіло в пальцях, король сказав Ну, та й хитра ж ти? Це справді салат ой ой-ой. Але побачимо, чи стане в тебе розумий на дещо інше. Завтра ти приходь до мене не вдягнена й не роздягнена, не торкаючись ногами ні стежки, ні шляху, та прибудь ані на коні, ані пішки, та стань не в палаці й не на дворі. Прийшла дівчина додому і розповіла батькові про наказ короля. Старуй як почув таке, та й руки опустив. Стоїть та все приказує. Пропала моя донька, ой пропала. Не журіться, тато, умовляє дівчина. Король хитрийший, та я й не безголови. Позичила вона в сусіда вівцю, роздяглася, обгорнулася рибальською сіттю, сіла на вівцю та й поїхала до короля в палац. А приїхавши, зупинила вівцю так, що та передніми ногами переступила поріг тронної зали, а задніми ногами стояла на дворі. Король, побачивши дівчину, здивовано спитав, що це все означає. Це означає, відказала рибалчина дочка, що я виконала ваш наказ. Я приїхала не вдягнена і не роздягнена, я не торкаюся ногами ні стежини, ні шляху. Я прибула до вас не пішки і не на коні, а моя вівця стоїть не в вашій залі і не на дворі». Король був вражений кмітливістю простої дівчини. Він наказав своїм служникам покликати до палацу її матір, батька та й брата. Коли вони прийшли, король звелів подати на стіл смаженого півня. Взяв він того півня і порізав на частини. Тоді голову віддав батькові дівчини, спину її матері, ноги її братові, а крила їй самій. А тепер поясни, чому я так поділив печеню? Хитро посміхаючись, сказав король. Він думав, що дівчина ні за що не вгадає, що мав на думці. Так мітлива рибалчина дочка сказала так півнячу голову ви віддали моєму татові, бо він голова нашої родини. Спину півня ви віддали мамі, бо на ній вся домашня робота. Ноги ви віддали моєму молодшові братові, бо він має прудко бігати, коли йому загадають тато й мама. А крила ви віддали мені, тому що я маю невдовзі вилетіти з хати до того, хто стане моїм чоловіком. Король аж руками сплеснув, що вона все так розумно пояснила. Що ж, ти перемогла, сказав він. Так дівчина з простої, убогої родини переважила розумом багатого й розумного короля.